Kia Optima вісімнадцятого року. Друзі, привіт! Це Твоє авто. І це наше нове надходження на продаж. І, можливо, саме цю машину ти собі шукаєш, бо це Optima вісімнадцятого року в чорному кольорі. Автомобіль виглядає більш представницько та масивно за рахунок чорного кольору. Вона здається більш довгою. Легкосплавні диски від компанії Kia. Просторий, світлий салон в дуже гарному стані, на текстилі, мультикермо, монітор з камерою заднього огляду, кондиціонер, пробіг всього дев'ятнадцять тисяч міль, також є сліпі зони. Дуже-дуже комфортне авто. Задній ряд, фішечка Optima дуже великий, можна їздити нога на ногу, зручний підлокітник. Це дійсно багато машини за приємну вартість. Просторий багажник, помістяться дійсно всі ваші речі, а також трошечки більше. Подивитись машину можна за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін. Придивись, можливо, саме це твоє авто.